Всім привіт, народ! І сьогодні я хочу поговорити про людей, які знаходяться у відносинах. І про типові ситуації, які трапляються з ними. Дуже часто в відносинах вам скучно сидіти вдома, і ви вирішуєте, куди піти погулять.
Тьо, пішли кудись погуляємо.
Ну пошли, куда ты хочешь?
Не знаю. Ну, пішли хоч на вулицю вийдемо.
Ну давай, пошли. Ну і що, куди йдемо?
Не знаю, холодно якось. А давай додому.
Ну пошли. А тут я забувся записати подводку, того отак от на. В відносинах ти не маєш права жалітися.
Тьо, а ти взагалі можеш там убиратися за собою? Бо я прийшла, розкидав вещи, носки вонючі, посуда не помита, кришка от унітаза не поднята.
А ти можеш мені, наприклад, готовить, а?
Що? Ти чого жалуєшся? Ти не любиш мене, козьол.
Хлопці, запам'ятайте, якщо вам дівчина щось приготувала, то ви маєте сказати їй наступне. О, спасибо.
І все?
А, а що ще?
Ну, якісь слова благодарності. Я старалась, готовила, чотири часа провела, м'ясо крутила, а ти міг би хоч щось сказати? Ти недостоїн мого супа.
І я помітив, що в різних парах різний стиль романтики. Не такой, яку ви подумали, поня... Не такой, нормальний, обычный, классический. Ин, иди сюда.
Що? Зачем?
Ну иди сюда. Так, лягай, лягай. Давай темнимся. Дай. <laughs> Нюхай. <laughs> Ін. Став лайк, если в тебе є волоси.
Став лайк, якщо в тебе є легені, потім буде, да?
Став лайк, если в тебе є пальці. У відносинах настає такий момент, коли ви вже не пара, а суперники. Хлопці, я думаю, ви мене зрозумієте. От у вас було таке, що вам було складно знайти подарунок дівчині, який їй сподобається. Зай, а диви, що я тобі купив? Медведика. Він такий красивий, як ти.
Ти хочеш сказати, що я жирна і волосата?
Та,
Ти приніс мені жовті тюльпани? Значить, хочеш розстатися?
та ні, просто цвіти красиві.
Ні, просто ти козьол. <laughs>
Ладно, зараз все ісправлю. Сейчас. А тепер.
Ти хочеш сказати, що я... Що я... А що це?
Це те, від чого ти не зможеш відмовитись.
І що це?
Це враження від bodo, а саме політ на повітряній кулі.
Ого, клас, ти найкращий. Та коли ти його взяв?
По ссылці в описі. І, до речі, якщо перейти по цій ссылці, ти отримаєш десять відсотків знижки на все і можна зробити незабутній подарунок на День закоханих.
Так воно, напевно, дорого.
Ну, я б так не сказав. Ціни на bodo від трьохсот гривень та ще й знаходяться в Києві, Харкові, Львові, Одесі та Дніпрі.
Круто! І коли ми летим?
Ми?
Ну да, ти і я.
А, ну, я думав, ти сама полетиш, ну, я, я типа не хочу.
В смислі, ти що, боїшся?
Я? Пф, нет, конечно.
Так тоді пішли. Ну чого, ти ж казав, що ти не боїшся.
Так, я не боюсь, я, я ж, ну, вообще, я ж бесстрашный, ты понимаешь? А вдруг просто это, э, показания придут снимать, да? А нас нема дома. И кто, кто даст показания? Никто, только мы. Короче, я остаюсь дома, а ты иди давай, все, иди.
Які показання? Пішли, пішли, пішли.
Да нет. А ну зараз секунду, я в туалет.
Я теж хочу.
Я первый. А! <laughs> Не открою.
Открий!
<laughs> Ин.
Що?
А, а що случилось?
Нічого.
А, ти в туалет підеш?
Ні.
Чого?
Вже не треба.
Тряпку нести? Запам'ятай, ти можеш приділяти увагу, купувати їй все, що вона захоче, робити все, що вона скаже. Але обов'язково наступить той момент, коли вона скаже: ти мене не любиш.
Ти мене не любиш.
Чого?
Ну, бо сьогодні вихідний, а ти сів гратися, я хотіла з тобою кіно подивитись.
Ну давай подивимося, хорошо. Боже. Ой. Ну що будемо дивитися?
Нічого.
Чого?
Ну, бо я вже нічого не хочу дивитися. Іди грайся, я займусь своїми ділами.
Хорошо.
Ти мене не любиш.
А в таку ситуацію потрапляв кожен хлопець, який зустрічався з дівчиною, ну хоча б місяць. Це коли ти мене позовеш замуж.
Тьо, а коли ти мені зробиш предложення?
А? І не задовбуй.
В смислі? Тьоха, коли ти мені зробиш предложення? Коли ти зробиш мені предложення?
Ін, дай я это покакаю нормально. Уйди, уйди.
Предложення.
Та я...
Тьоха. Тьоха. Тьоха.
Що?
Коли ти зробиш мені предложення?
Ін, ти вийдеш за мене?
І що це таке? Я хотіла, щоб гарно десь було, ну десь в Парижі, що ж ти в, в комнаті зробив? Давай потім десь зробиш, десь де гарно.
Колечко.
Потом, потом.
Народ, а напишіть в коменти, чи були у вас відносини. Якщо так, то в скільки років?
Тьо, а знаєш, за що я тебе люблю?
А. Ну, наверное, за то, що я такий красивий, да?
Е, ні.
А, ну, за то, що я такий сильний.
Ну, я б не сказала, що ти сильний.
А, а за що тоді?
За те, що ти вмієш вразити дівчину.
А, та що тут такого? Я просто знаю про bodo. А якщо і ти хочеш вразити свою дівчину, то нажимай сюди, вводи свій номер та отримуй знижку десять відсотків аж до восьмого березня. А якщо нема кого вражати, то ти можеш вразити сам себе. Тому що на bodo ти можеш знайти дуже і дуже багато крутих вражень, таких як спа, королівське, лавандове або тест-драйв Ламборджині. Ну і дуже багато інших, так сказати, на любий вкус і цвет. Так що переходь.